Дивись. Це смаколики, але знаєш що, зачекай мене, будь ласка, без мене не їж, добре?
Ну.
Я піду зараз Артемчик гляну, що він там робить, щоб він там шкоди не наробив, і прийдемо, будемо їсти, добре? Добре?
Я просто проглядаю так.
Дивись, що мишка нічого не вкрала, добре?
Добре.
А я зараз прийду. Артем, піди.
Мама! Мам, я нічого не їла, але
Ти пила соком?
Пий. Ні.
Що, ти їла без мене?
Не їла.
Не їла, ну то бери пригощайся, молодець. Хтось каже, дай, дай, дай.
Та-та-та.
Дай, дай, дай.
Та-та.
Що, смачненько? Ти слухняна. А хотілося з'їсти без мами чи не хотілося? Не хотілося? А чому котик так кричав?
Я його на руки взяла.
Вона почала кричати, не захотілося їй на руки.
Я хотіла, щоб вона попила, вилізла на стіл пити.
Угу.
Злізла. Я думаю, можливо, вона ще хоче. Посадила вона.
Я поняла.